Розкажіть, як будете святкувати Новий рік, чи на роботі, чи з родиною вдома?
Ну, ще, ще місяць залишився. Я не знаю, коли ви будете випускати, я ще поки не продалася. Тому, може, буде це другий Новий рік в моєму, за моїх двадцять років, коли я буду вдома з родиною. Але я не, не, не переживаю.
А не продалися чому?
Якщо...
Тому що гонорар великий поставили.
Ну, може, може і великий, а може і людям не на часі, знаєте, тратити такі великі гроші е, на якусь жінку, в якої і так стразів до хрена, як то кажуть. Не знаю, я, я за те, щоб Новий рік е, бути з родиною. І навіть коли я працюю, я завжди беру своїх дітей, чоловіка на свої е, роботи, і вони зі мною їздили. Але в цьому році Аліса хоче вже, вже запросити друзів, а Маша вже зі своїм бойфрендом, як то кажуть. Їм вже не дуже потрібна мама, так що я могла б і змотатись, підробити і, і повернутися. Як, як кажуть, як Бог дасть.